Голкоподібна форма. Має рівне звуження до вістря, що дозволяє легше пробивати губу рибі, до того ж завдаючи їй менше шкоди. Дана форма часто використовується в гачках Catch and Free, в яких в принципі немає борідки. Наступне — це списоподібна форма. Найпопулярніша форма, завдяки чому використовується в багатозадачних гачках. Завдає трохи більше пошкоджень рибі, ніж голкоподібна форма. Округлена форма особливо ефективна в проникненні, так як зберігає інерцію руху завдяки специфічній формі. Крім того, добре фіксує рибу. Клювоподібна форма менш ефективна, ніж інші в проникненні, але більш орієнтована на утримання риби. Борідка у цій конструкції завжди збільшена в порівнянні з іншими формами, не дуже підходить для лову обережної риби. Ножове вістря має моментальний ефект проникнення під час підсікання по будь-якій рибі, має гострі відігнуті цівки, які дуже рвуть рибі губи.